України Чепелик Володимир вас вітає сьогодні з відкриттям виставки. 11 квітня він вас привітав з днем народження, з ювілеєм. Ось, і надіслав таке вітання, я його тримаю, щоб сьогодні вам вручити. Хочу вам сказати, що Євген Тимофійович – це є патріарх образотворчого мистецтва на Тернопіллі. Це є людина, якщо взяти по історії нашої організації, образотворчого мистецтва нашої області, безпосередньо бере участь кожен день, кожну секундочку. Тобто він не віддає більше ні на що час, тільки займається мистецтвом. Людина, яка може дати відповідь на любі питання, як і мистецтвознавчих, так і в питаннях самого образотворчого мистецтва. Він правдивий художник. В дійсності, це, що він має надбання образотворчого мистецтва на сьогоднішній день, а ви знаєте, що він займається всіма ланками, тобто він і має живописні роботи, і графічні роботи, він і займається скульптурою, відповідно, якщо ніхто не знає, то я вам хочу сказати, що займається. Тобто всім, чим тільки можна, він дивує як і нас, нашу організацію, так і безпосередньо тернополян. Ну, хочу вам сказати, що середній вік нашої організації це є 70 років, тобто 60 членів спілки. І я рахую, що це не ювілей сьогодні як художника, ну, щоб не образити його, а це як молодого художника, якому сьогодні 75 років, який молодий в цих своїх роботах, які він виставив тут. Він не пропускає ні однієї виставки, які формує Національна спілка художників України і в Києві, і по області.